І ще тут питання таке було, мені написали. Отче Василю, сьогодні злий потужно навіває людині думку, що Бога нема, що Він нас лишив, Біблія придумана книга і так далі. Дуже болить чути все це, і коли люди вірять у цю брехню, злий користується моментами, коли людина в розпачі, багато можна говорити далі. Висловіть, будь ласка, свою думку. Ну, <clears throat> Бога нема, Біблія видумана книга. Ну, це ж продукт атеїзму. Людина, яка не повірила в Бога в свій час, а вже доросла, так, і почула перший раз про Бога десь років 20-30, знаєте, і її дуже незручно вона себе почуває. І для того, щоб якось оправдати свою таку, знаєте, ну, таке духовне лінивство, так? Вона каже, придумає якісь анекдоти. Людина в своїй природі схильна до гріха через первородний гріх. І тому вона завжди буде оправдувати зло, оправдувати брехню. І тому ці продукти атеїстичного світу, вони якраз і іменно це розпускають. І чомусь так виходить, що от оці всі атеїсти, оці, вони якось вищий статус мають в суспільстві, як християни. Це також є залишок радянського безбожного режиму, який ми ще довго будемо кашляти і відкашлювати залишки ото атеїстичного виховання. Коли, розумієш, любу державну структуру прийдеш, добрий день. Воно не годно сказати «Слава Ісусу Христу». Бо тому що це залишки радянщини. А ми, християни, маємо декларувати, що я є християнин, і не встидатися того. Колись у часи християнства першого віки християнства, за те, що ти визнавав себе християнином, тебе могли спалити на вогні, кинути звірам на розтерзання. Сьогодні тебе ніхто не розіпне. І треба декларувати, що ми є християни. Прийти, ну не треба так демонстративно, там, якось так по-особливому. Але прийшов в столову, не? Сів і їсти. Там Пузата хата, чи куди там ще зайшов десь там. І сів. Не треба вставати і голосно махати рукою, показувати, який ти християнин. Сів тихонько, перехрестився, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. А якщо там вже так, ну, аж тобі якось дуже незручно, береш ложку і так, чи вилку, і тарілку так перехрестив ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Будьте з Богом завжди, засвідчуйте.
Бога. Засвідчуйте, що ми українці, як та мовою в першу чергу, та прапором своїм державним, тризубом своїм, гербом і гімном своїм українським. Я засвідчую, що я є українець. А як я засвідчую, що я християнин? Христом. Перехрестився, помолився. Відходимо від того атеїзму, відходимо від того радянщини, тої безбожної, комуністичної державної, тої чоловіку ненависної структури. А це оці плоди от цього атеїзму. І коли бачите таку людину, кажіть їй: так, ти пізно прийшов до Бога, але ти маєш час. От так тим людям кажіть. Не переживай, сину. Саме головне, що ти почув про Бога. А тепер маєш час. Добре, що ти пізнав його вже в дорослому віці, тобі скорше дойде. Бо дитині попробуй там пояснювати. Ісусик маленький тако вродився, в яслах, тут Матка Божа, ангелики там стояли, дитина собі там уявляє. А дорослому вже не треба цих таких, розумієте, дитячих прийомів. Дорослий вже має розуміти, що Син Божий во плоті прийшов у цей світ, щоб звернутися до людей, особливо до тих атеїстів, і сказати: покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь.